А тепер ще про одну тему для кенселінгу, тому що в мене дуже багато є, дуже багато є скелетів у шафі. Ох, якщо ви не впізнали, це Вова Пахолюк і я на восьмому місяці вагітності. Це пряма трансляція етеру, який вийшов на каналі. Якщо ви не знаєте, хто такий Вова Пахолюк, то ви зараз дізнаєтеся, що це за канал. Канал Хамерман знищує віруси. І давайте ж поговоримо про ще одну тему для кенселінгу. Отже, у нас тут... А, до речі, можете піти і подивитися. Рагулівна вчить Хамерман ха зе ве вагітніти. Ну, насправді, я не знаю, наскільки вам сподобається, не сподобається цей етер. Він такий досить специфічний був, але можете побачити ще й таку сторону мою. Тому що всі щось вважають, що я там какая-то вообще така вся, вся така. Так от, тут нещодавно труха, <laughs> ну якби чергові високолобі люди, які відстоюють мораль, виклали відео, яке виклав до того якийсь там журналіст з концертом Хамерману стосовно того, що Хамерман просто розкладає нашу молодь на голій тусі на курорті Драгобрат і вообще спасайте, рятуйте, у нас тут біда-біда.
Хочешь девчонку ебать, нужно много работать. Хочешь хлопчика ебать, нужно много работать. Хочешь хлопчика ебать, нужно много работать.
Ну, одним словом, стандартний концерт хамерманів. Вони, до речі, свої костюми не повторюють. У них кожен раз, попри те, що іноді костюми дуже схожі, тому що оголеного тіла дуже багато, і ви, і видається, що костюми ідентичні, але ні, навіть оголені тіла хамерманів дуже змінюються. Реально, вони ж існують на нашому ринку уже двадцять п'ять років, як мінімум, а то може і більше, боже, їм точно більше двадцяти п'яти років. І от ви знаєте, мені так подобається, коли вилазять моралізатори і говорять, це якась гола туса, проводячи паралель з голою тусою в Москві, все ще дивлячись на метрополію і звинувачуючи українців, що, виявляється, вони мавпують московські досвіди і будуть настільки не в матеріалі того, що відбувається в українській культурі, а це культурний простір Хамермана, я для вас відкрию.
Таємницю, і більше того, ще в момент, коли Марцінків освячував щось там в Івано-Франківську і бідкався, що Хамермани там виступили, я про це тоді ще шість років тому робила етер, в якому розповідала, що саме існування Марцінківа якраз і породило такі панкові проекти, як «Хамерман знищує віруси». Тому що жити в світі цього абсурду, не перетравлюючи його через таку форму, неможливо. І хамермани є якраз відповіддю на існування от этого от абсурда, на існування Марцінківа, на існування Трухи, на існування людей, які бідкаються, тому що, о Боже, це ж етично, не етично, вони голі з шкарпетками на пенісах. І проводячи паралелі, що це московський продукт, хоча, ну, в якому лісі треба було ховатися, щоб ніколи не чути про хамерманів, настільки бути не в контексті українського, що саме це заслуговує на чергову якусь хітяру від хамерманів. Ну, слухайте, напишіть, Альберте, давай, я, я тобі напишу цю ідею. Напишіть якийсь хіт про тих, хто до сих пір в неформаті, що існують хамермани і що воно таке. Тому що навіть Т С Н, навіть Т С Н захистив хамерманів.
Мечтав жизнь поиметь в очко.
Ой, це фальстарт трошки стався. Навіть Т С Н захистив хамерманів, а в цей момент Ірина Верещук написала про голі вечірки, що ці речі треба якось припиняти. Ірино, треба припиняти ваші коментарі, які не пов'язані з вашим фахом. Оце треба припиняти. Якщо ви поза контекстом, не треба виходити і трусити своєю алатрою. Будь ласка, не треба виходити з алатрою, не треба виходити з хрестовим походом проти хамерманів знищують віруси. Тим більше, що Богдан Амосов про них зробив і про вас зробив класний ремікс.
Мечтав жизнь поиметь в очко и стать боксером, як Кличко, соплей, чтоб не було в трусах, а седины у волосах.
Ну, насправді, Ірина Верещук хотіла б жизнь поиметь в очко і стати меркою, Укра... мерк... меркою Києва, як Кличко. Ой, боже мій. <clears throat> Але, ну от, пропустила вона цей культурний продукт. І вийшла вона, і така, бідкаюся, бідкаюся, боже, голі дупи. Та у хамерманів концертні костюми – це витвори мистецтва. Реально, загугліть просто картинки з концертів і фото хамерманів в концертних костюмах. Особливо там, де палаючий Кремль. Це просто прекрасно. Ну, там, чи, чи, ну, коротше, з Кремлем там мені подобаються ці, ці костюми.
Знаєте, у нас дуже часто невігластво затуляє все інше. І тут мені, я тут згадала про одну історію, мені здається, що вона дуже вписується. Це пост, який я колись написала про фільм Слабошпицького, про прем'єру Слабошпицького «Плем'я». Якщо ви бачили цей фільм, то він досить складний і для багатьох видався злочинно контроверсійним. І от закінчилася прем'єра цього фільму, і під час, а, і під час пози шістдесят дев'ять якийсь дядько почав кричати: «Ганьба! Мені соромно! Прокиньтеся, українці! Згадайте Довженка! Згадайте Шевченка! Україна гине!» Це був член комісії з питань моралі. А тепер давайте згадаємо Шевченка. І я написала цей пост, тому що це комічна ситуація, насправді, комічна реакція на плем'я Слабошпицького. Ну і мені хотілося просто члену комісії з питань моралі показати е- Шевченка, щоб він його теж згадав. Тому що дуже часто у нас, коли згадують Шевченка і що то святе, то виходить, що вони насправді якось бачать тільки отут от якусь антресольну версію.